Усім привіт, друзі! Вирішив зняти таке лайтове відео у форматі огляду на мій екіп, що я везу з собою в ліс. Я його ще й вожу на це все на велосипеді. Ось бачите велосипед, він має завжди набитий сумками. І от я вам розкажу, що за сумки, все розкажу, і за велик трохи скажу, і за намет, і за спальник, тобто весь екіп. Коротше, все-все буде таке коротеньке відео. І де ж його ще знімати, як не в лісі, не на вилазці, яку ми на два дні вилізли.
Бушкрафтер, блядь, порівняй.
Оце моє, оце його, щоб ви Але огляди я знімати вмію, і монтувати я вмію, тому дивіться мене, підписуйтесь на канал, ставте лайки під відео, пишіть коментарі, а ми погнали. Перше і основне — це те, без чого не буде взагалі цих всіх тріпів. Це велосипеди. В Ромчика там відразу видно Silex шістсот мерідовський, а у мене це Cyclone gtx двадцять двадцять другого року. Відразу кажу, що рама замаленька, мені вона вже, я буду міняти собі на інший велосипед з більшою рамою. Ну, трохи собі поміняю, але вже вам, вже я знаю, що я собі поміняю на новому велосипеді. Тобто, тут у мене підсидільна сумка на тринадцять літрів. В ній я вожу спальник, другий там тент від палатки, одяг, тобто все тканинове, таке важке, в підсидільній сумці ніхто не возить. Далі під рамою у мене оця вся проміжність, оцей весь простір був зайнятий однією такою великою сумкою на весь трикутник, а стакани у мене висіли тут на бонках на вилці. Але все-таки я вирішив, що краще мати ось там сумки, а тут просто дві фляги там великі і е, таку сільотку, сумку-сільотку, яка не буде заважати вашим флягам. Далі в мене тут нарульна на п'ять літрів сумочка, в якій я вожу саму палатку, перший слой весь. Е, далі дві кормушечки і бардачок. Ось тут такі ені кейджі, і на них гермомішки по три літри у мене, але хотілося б, чесно, більше. Також у мене велосипед дозволяє мені під рамою вішати банку з ремкомплектом. Ну, якщо у вас тут багато простору, можна сюди і флягу якусь нуль п'ять. Але у мене там був такий підстаканник, і на ньому лежала така фляга з ремкомплектом. Я зажав грошей, не купив собі раніше нормальну таку банку, взяв просто від таблеток. От вам лайфхак, лайфхак. Берете банку від таблеток, от вам буде банка з ремкомплектом. Тож впихуйте це все, що вам треба. Але все-таки я вирішив, що ну, в сраку за все, я вклався в себе, я зрозумів, що я достойний більшого, і купив собі вже нормальну сумочку з ремкомплектом. І буду вже їздити як людина, але сьогодні я її не брав, тому що така вилазка на два дні. Не особо тут багато що можна набрати. Я взагалі сьогодні е, так виїхав, мені друзі сказали, ого, ти стільки набрав, на що тобі так багато? Ну, тому так. І так, що це взагалі за сумки? Ось ці два гермомішка, як я вже сказав, заліка, а все остальне у мене підсидільна. Ось ці три сумки, ось ця ще нарульна, у мене все від виробника Gemba Bags. От хочу порадити, це не реклама, мене ніхто не просив, але просто скажу, український виробник, я хочу, щоб такі виробники розвивалися. Дуже круті сумки з крутою якістю за дуже низьку ціну. Посилання на інстаграм його я залишу в описі під відео, пишіть туди, замовляйте сумочки. У мене від нього ще є така підсидільна ще маленька сумочка, яку я просто вожу на брівети. А під рамою у мене раніше була сумка від Лісьонок, от Лісьонок мені взагалі не зайшла її сумки, ну, багато чого, як на мене, було не придумано, хоча і ціна е, низька. Дивимося на мій намет. Це намет якийсь китайський, бачите, Шенгуан. Я не знаю. Я його брав на O L X, вживаний я його брав, але він в кру- крутому стані. За тисячу гривень я його забрав. Такий двохмісний намет, е, двохслойний. Супер, він мене ще не підводив. Не преміум якості, але й не звичайний якийсь там риболовний. Коротше, хороший намет. Ось ці гермомішочки з Аліка, такі по три літра. Нарульна сумочка на п'ять літрів. Ось така крута. І підсидільна. Ось така у мене. По екіпу, по одягу я вам також ще скажу. Раніше я їздив в велошмотках, тобто велоджерсі, велопамперс, але я зрозумів, що ну це взагалі не потрібно. Велошмотки вам потрібні, коли ви виїжджаєте десь просто, десь на тренування якісь, коли у вас ще пустий велик легенький, а з сумками це все, ну яка там буде аеродинаміка? Вам на спусках та аеродинаміка, ну коротше, нічого не дасть. Те, що вони там відводять піт, то таке. Я собі вирішив, як бути. Е, звичайні, тобто шорти, спортивні і е, повно спортивних таких футболок. Я собі набрав, вони такі рахуються бігові, спортивні, тобто туристичні е, футболочки. Тепер я буду катати в них. Але на тренування все-таки буду одягати джерсі. По одягу також там розраховуйте собі на багато пар трусів, носків, тому що це все буде грязниця, і якщо ви спите з кимось на наметі, то це буде, ну, трохи не конфю. Вонять другу. Я воняю?
Поки ні.
Поки ні. А чого? Того, що труси, носки, все багато е, пар. Якісь можна взяти вітровочки, пуховички. Е, пуховичка я сьогодні не брав, тому що літо у нас сьогодні жара, просто взяв якісь е, кофти теплі. До речі, сплю я в е, термусі, термокофта, термоштани, якісь там носки, звісно, труси, баф можу вдягнути. І спальник. Це спальник Active Era. Е, Він такий у мене літній, осінь, весна, тобто на зиму не піде. У нього температура комфорту, щось, якщо я не помиляюся, десять чи п'ятнадцять градусів. Зараз ви бачите точну інформацію, там Extreme п'ять. А що у мене по карімату? Це мій карімат. Ну як карімат? Це надувний матрас, але він такий у мене на деякий час, тобто, можна сказати, тимчасовий. Мій карімат нормальний такий пакун, е, брав з Аліка, він мене пробився. І мені просто його впадло за клей, та я пробую там клей, там відразу декілька дирок. Звичайні латки щось не роблять, треба шукати якийсь клей. Напиши в коментарях якийсь суперклей для е, матрасів. А це звичайний надувний матрас, можна сказати, для плавання, який ти здуваєш ротом, надуваєш теж ротом. Бюджетний варіант, да, він стоїть щось гривень сто п'ятдесят. На ранок я вже можу сказати, що оці надувні матраси дуже тяжко здувати. Через той клапан, просто звичайний карімат туристичний, ти просто відкрив і воно за дві секунди все здувається повністю. Ти його береш, заматуєш в той стан, в якому воно має бути, компактний. А це тут неможливо викачати звідси все повітря. Тут в будь-якому випадку залишається така повітряна булька, яку ніяк звідси не здуєш. Він у вас може не влізти в ті сумки, в які він е, у вас сюди їхав. Тому, друзі, не економимо на цьому барахлі. Шолом, звичайний такий Rockrider з Декатлона, про нього нема що говорити. А от з окулярами в мене Історія дуже така цікава. У мене п'ять пар різних окулярів дешевого сегменту плюс-мінус сто п'ятдесят гривень. І ви можете мені сказати, ти міг би продати ці всі окуляри і купити одні, але круті. І да, і ні. Я така людина, в якої окуляри постійно падають. У мене кожні окуляри, щось з ними не так. Он, приклеєні. Он, одна херня приклеєна. Тут теж приклеєно. Ну, з цими двома ще все окей, але може бути таке саме, як і з тими. Якби в мене були б одні круті окуляри, мені було б дуже шкода, якщо б вони десь впали, поцарапали, чи я їх наступив, зламав. Мені було б дуже шкода потім ще купляти такі ж самі окуляри, якщо з цими щось буде не так. Але те, що я точно можу сказати, це те, що не катайте в таких окулярах, де скляна лінза. Тому що ці окуляри велосипедні для чого? Для того, щоб захищати вас від вітру, від мошок, від того, що коли ви їдете на трасі, вам може попасти якийсь камінчик сюди. І уявіть, що буде, якщо він потрапить сюди, ну, у вас не буде очей ваших. Ось моя остання купівля – це ось такі фотохромні окуляри, Switch, AliExpress, топ сто шістдесят гривень. Я думав, що це буде повне говно, але бачите, вони тут, вони тут півтори хвилини на цьому сонці і вони вже затемніли, а були зовсім прозорі. Тут фотохром за свої гроші відпрацьовує взагалі шикарно. Ну, тому так, я думаю, що я все-таки колись дійду до цих дорогих окулярів, які я собі буду купувати, але поки що мені шкода. Неймовірний екіп, це комаринка, просто в цих лісах вона неймовірно потрібна.
А, жруть.
Ось такі в мене е, розкладні мультитули. Да, тут і щоб дерево пилять, і викрутка, і якісь там ножиці. Тобто щось дає. Ось такою собі замовив ще вилку нож. Після того, як я раніше їв ножницями з того мультитулу, я собі зрозумів, що треба якийсь нормальний туристичний вилка нож. Хто не знає, то я катаю тріпи України на багато днів, вивчаю, показую наші регіони, які у нас є, областя різні, чим відрізняються. Є у нас отака от вилочка, є у нас отака от ложка. Воно навіть може зробити отак.
Я твій рот їбав.
Воно навіть може так відсоединятися. Тут, тут у нас є штопор, ще якась відкривачечка. А тут у нас ложка і ніж. Це я замовляв на Аліку. Звичайно, така от кружка, вже познавши життя. Я її купив щось там, звичайно, за п'ятдесят гривень. Також по кухні я маю ось таку тарілку розкладна. Мені потрібна компактність, тому що це вело в мене, вело в сумках лежить, алькантара, мішечку. Знаходиться ось такий пальник. Пальник теж зекономив з Аліка щось двісті п'ятдесят гривень чи скільки. І до нього ось такий газовий балон. Трохи мені великувати, я би краще би взяв менший, який би мені влізав в кормушку, бо цей мене все-таки не влізає. Зараз ми це все під'єднаємо і покажемо, як воно працює. Беремо мій пальник. Я ще жодного разу це не робив, як воно взагалі робиться. Нам, наверное, треба спочатку накрутити, да? О, о, накручується, різьба є, супер. Що ти?
Блядь, газ тече, їбошить. Він лє.
А що не так? А що я зробив? Може, з цією херньою щось? Ну давай я оці теми, значить, відкрию. Да? От, наприклад, відкрив. І відразу неси зажигалку, відразу підпалим.
Та чувак, там дуже великий напор, блядь.
Ну, розберемося. Бо я, мабуть, тут багато по ньому викрутив. Зараз я закручу його, попробую тако. О, не шипить. А ну, і якщо ми робимо так. О, о, я розібрався. Просто я перший раз в житті це робив. Давай мені запальничку. Трішки відкриваємо газ і. Було б ще круто замовити якогось плану вітродуйку, тому що зараз у нас супер погода, нема вітру, а на вітру це було б дуже складно зробити. Також таких маленьких ніщичків покажу вам, це AirPods. Тут у мене налічка і кабелі для зарядки, насос, камера, того що велосипед, зубна паста, того що гігієна, щітка. Далі там всякі кульки, наприклад, мусорні кульки, щось мусор собі забрати, вушні палички і що це? І туалетка. Ось такий ніж. Галімий ніж, нема про нього що говорити. Запасні мігалки, велокомп, ізолента, як же ж без неї. Якась колоночка послухати музику сто відсотків. І must have взагалі штука, що я можу рекомендувати сміливо всім, це налобний фонарь. Я його брав в Аврорі, заряджається по Type-C кабелю і має такі режими. Просто світить, е, світить менше, світить оці всі три харні, дві харні і світить червоним. Ну, у мене, в принципі, тут а, мої місцеві з наметами все. Я все, що міг, в принципі, сказав, напевно. Найголовніше, ви знаєте, подорожуйте, неважливо, який у вас екіп. Дешевий, дорогий. Головне подорожувати, головне це бажання. Якщо є бажання, то можна подорожувати взагалі з будь-чим. Починати можна з чогось малого і поступово, поступово йти до якихось там елітних речей. Підписуйтесь на канал, тут буде багато туристичного контенту, вилазки з готуванням чогось крутішого, ніж мівіна і сосиски. Подорожі тижневі, автономні, на багато днів з наметами, десь просто такий велосипедний контент, спортивний контент. Ставте лайки під цим відео, якщо воно було вам корисним, якщо дізналися для себе щось нове, щось підчеркнули собі. Ну і всім щасливо!